В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас з першим днем весни. Сьогодні у випуску: ворог знову обстріляв Дніпропетровщину. Чи убезпечать дніпрян від прильотів дивні бетонні конструкції, на які влада витрачає мільйони бюджетних коштів? Хто підтримав челендж здачі крові для порятунку наших захисників? Сьогодні вночі російські терористи знову не давали спокою Нікопольщині. Вони били по району 8 разів. З важкої артилерії обстріляли 4 громади – Нікопольську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську. У Мирівській громаді є руйнування агрофірми та магазину, побиті півдесятка будинків та господарських споруд, авто, скутер. Пошкоджені електромережа та газогін. Люди не постраждали. Попри важку ситуацію, наразі жителі тих районів Дніпропетровщини, де тривають обстріли, як правило, нікуди не виїжджають. Більш того, надають прихисток та допомогу переселенцям з тих регіонів, де ситуація ще критичніша. В єдності наша сила, тримаймося разом аж до нашої перемоги, звернувся до мешканців Дніпропетровщини голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч з тривогами, з вечора, вечором вночі обстріли, пошкоджено промислове підприємство, транспортна інфраструктура. На щастя, на зараз без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається. Якщо комусь потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
До мешканців Криворізького району звернувся голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні перший день весни і незабаром потепліше. І наші діти вийдуть гуляти на подвір'я, деколи за межі населеного пункту. Тож, шановні батьки, будь ласка, проведіть роз'яснювальну роботу, що за межами населених пунктів ще дуже багато вибухонебезпечних предметів, особливо Карпівська громада, Широківська, Гречаноподівська, Апостолівська та Зеленодольська.
Наші ДСНС служби і сапери працюють щоденно, розміновують території, знаходять ці всі небезпечні предмети і ліквідовують їх, але ще територія дуже велика. Будь ласка, бережіть себе і своїх дітей. Ми ж продовжуємо працювати, першочергово продовжуємо допомагати Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам, всім, хто потребує цієї допомоги, а також ми здійснюємо допомогу нашим сусідам Херсонської області. Ніхто не зупинився, всі працюють. Ми всі з вами разом намагаємося якнайшвидше наблизити нашу з вами перемогу, яка буде у нас в 300% без всілякого сумніву, тому що у нас найкращі Збройні Сили України і найкращий президент. І ми, українці, єдина могутня нація, яку ніхто ніколи не переміг і не переможе. Не забувайте про це. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Нестача укриттів у Дніпрі та незадовільний стан тих, що є – одна з головних проблем міста у теперішній воєнний час. Але замість того, щоб приводити до ладу існуючі бомбосховища, міська влада витрачає мільйони гривень на дивні бетонні споруди, які встановлює у якості укриттів. Чи користуються ними дніпряни та взагалі чи здатні вони захистити, з'ясовував журналіст Михайло Назаров.
Слідом за зупинками громадського транспорту такі от бетонні споруди з'явилися у парках Дніпра. Міська влада стверджує, що вони можуть слугувати укриттям у разі загрози ракетного удару. Відсутність нормальних укриттів – широко відома у Дніпрі проблема. Колись мер міста Борис Філатов, намагаючись продемонструвати дніпрянам свою турботу, не придумав нічого кращого, ніж закликати їх у Фейсбуці не виходити під час повітряної тривоги з укриттів, на що отримав цілком прогнозовану реакцію.
Не выходим из укрытий.
Из каких?
На Тополі укрытий нет.
Андрей Шейнин, а где они есть? У Корбана и Филатова.
Из каких укрытий? Где они? Где укрытия на парусе?
Из каких укрытий вы их сделали?
Після цього міська влада спробувала переконати дніпрян, що все ж таки турбується про них, встановивши на зупинках громадського транспорту бетонні споруди. На закупівлю 15 конструкцій з міського бюджету у вересні витратили майже 10 мільйонів гривень. Кожна така споруда обійшлася в 647 тисяч. При цьому навіть виробники стверджують, що їх конструкції неефективні при ракетному ударі, а призначені лише для захисту від артилерійських чи кулеметних обстрілів.
Вона може витримати ударну хвилю від будь-якого з існуючих снарядів і кулеметну автоматну очередь.
У дніпрян так звані мобільні укриття довіри не викликають.
Ні, не користуюсь.
Ні.
Дуже вони лячно виглядають. Ще не користувалася. По Дніпру те, що я бачила, я тут всього-навсього 2 дні, так сталося. Але я не бачила, якщо чесно, щоб люди користувалися. Я бачила, що є укриття ось там. Я собі запримітила про всяк випадок. Але, якщо чесно, я не бачила, що люди користуються.
Я не пользуюсь ими.
А чому?
Внешне это похоже на туалет.
Нет, я не пользовался, но их и много на остановках. Во-первых, ну как вам объяснить? Ну, во-первых, туда что, три человека, во-первых, туда зайдет, это раз. Это раз, три человека. А три человека, ну и что?
Але, не дивлячись на те, що бетонні конструкції дніпрянами не затребувані, мерія продовжує витрачати на їх придбання та установку мільйони бюджетних гривень. До тих 15, що придбали у вересні, докупили ще 13, майже за 8,5 мільйонів гривень. Шість з них вже встигли встановити у паркових зонах, і зараз вони там стоять порожні навіть під час повітряної тривоги, як пам'ятники нераціональному використанню бюджетних грошей та імітації турботи про безпеку городян. Михайло Назаров, Андрій Миронюк, новини D1.
Мешканці Новокодацького району Дніпра, а саме вулиці Гвардійської, прокинулись сьогодні вранці і відчули себе жителями Венеції. Все навколо було вщент залито водою. Фонтани води щедро били з-під землі і заливали все навколо. Місцеві обривають телефони зі скаргами на потоп, намагаючись викликати аварійні бригади. Цікаво, скільки часу знадобиться дніпровським комунальникам, щоб ліквідувати наслідки потопу і встановити причини аварії. Готуємо повернення наших воїнів до активних дій заради звільнення нашої землі, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день, коли у різних форматах так чи інакше ми працювали заради справедливості для України і українців. З візитом в нашій державі перебуває прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. Це інституція і особистість, які, безперечно, відіграють історичну роль у притягненні до відповідальності російських злочинців. Геноцидна політика Росії проти нашого народу обов'язково матиме невідворотні юридичні наслідки для всіх, хто задумав, затвердив і реалізовує таку політику. Я хочу підкреслити, йдеться не лише про виконавців, але й про вище політичне і військове керівництво держави-терориста. Сьогодні ми говорили про Це ж з Карімом Ханом під час зустрічі у Києві. Зрозуміло, що це непроста робота, але дати відповідь на російські злочини в умовах цієї агресії саме в площині верховенства права і саме силою Міжнародного суду – це те, що буде однією з гарантій довготривалої майбутньої безпеки як українців, так і інших народів. Ми це забезпечимо. Наближаємось до відкриття українського офісу Міжнародного кримінального суду. Вже є дієва співпраця в Україні Міжнародного кримінального суду і Офісу Генерального прокурора. Особливо увагу приділяємо таким російським злочинам, як депортація наших людей, депортація українських дітей. Всю цю російську геноцидну систему від гвинтиків до архітекторів демонтуємо і доведемо до законних вироків. Провів сьогодні чергове засідання Ставки. Знов у розширеному форматі доповідали ГУР, Міністерство оборони, Главком, командувачі напрямків. Детально займаємось ситуацією на кожному з фронтових напрямків. Найтяжче, як і раніше, Бахмут і бої, що мають значення для захисту міста. Я наведу лише один приклад. Зараз ставку ми проводимо доволі часто, мінімум двічі на тиждень. Минуле засідання було у четвер. Сьогодні генерал Сирський доповів, що від минулої ставки лише на його напрямку близько 800 вбитих ворогів. Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. Я дякую усім українським воїнам, які, попри цей божевільний тиск окупанта, захищають наші позиції і знищують російську армію. Дякую кожному і кожній, хто підтримує наших воїнів. Звичайно, розглянули на ставці інші напрямки на Донбасі, також зони відповідальності угруповань Таврія, Одеса. Генерал Москальов доповів щодо ситуації навколо Херсону і області. Більше 30 російських обстрілів Херсонської області за цю добу. Просто по вулицях, просто по людях. Мої співчуття усім, хто втратив рідних. За сьогодні вже четверо загиблих. Зробимо все, щоб подавити терористів. Генерал Наєв доповів щодо ситуації на півночі і по периметру кордону, контроль за ситуацією у наших сил. Як і завжди, детально розглянули логістику для передової, покриття дефіцитів. Готуємо повернення наших воїнів до активних дій заради звільнення нашої землі. Пам'ятаємо цю нашу цілком справедливу мету і щодня наближаємось до її реалізації. Україна буде вільною, вся Україна. Зустрівся сьогодні з генеральним секретарем Організації економічного співробітництва та розвитку. Це організація з найбільш потужних глобальних організацій, що об'єднує передові країни світу, ті країни, в яких люди дійсно хочуть жити. Наша мета – повноправне приєднання України до організації, а також використання досвіду ОЕСР для модернізації нашої держави. Завтра відкриваємо офіс організації в Києві.
А сьогодні говорили, зокрема, про справедливу податкову систему для українців, прозору, просту і таку, що втримає баланс між стимулюванням бізнесу та економічного зростання і забезпеченням соціальної справедливості. Запропонував Організації економічного співробітництва і розвитку долучитися до роботи щодо спрямування активів Росії на компенсацію збитків, завданих російською агресією. Якщо комусь здається, що це нереалістичне завдання, то саме сьогодні, 28 лютого, ми маємо цілком конкретні докази того, що для України насправді немає нереалістичних завдань. Рік тому, на п'ятий день повномасштабного вторгнення, Україна подала заявку на вступ в Європейський Союз, щоб здобути кандидатство. Саме це було першим кроком. Ми провели колосальну і колосально швидку роботу і отримали статус кандидата для України. Цього року ми маємо вийти на рішення щодо переговорів про членство для України. Інший приклад. Сьогодні в нашій енергосистемі не було дефіциту, не було відключень електрики по країні. Тисячі людей щодня працювали і працюють на цей результат. Відновлювали те, що можливо було відновити після російських ударів. Берегли енергосистему, допомагали містам, громадам, людям. Звичайно, загроза ще зберігається. Звичайно, ми будемо боротись і захищатись. Ми обов'язково вистоїмо, що б не робив ворог. Дякую кожному і кожній, хто долучився до виконання цього завдання. Ще одне. Сьогодні день штурманської служби авіації Збройних сил України, день тих фахівців наших сил оборони, від яких напряму залежить ефективність української бойової авіації, тисячі успішних вильотів і успішних авіаударів по позиціях ворога – це їхня заслуга, наших штурманів. Я вітаю вас, воїни, зі святом, бажаю повного домінування українських повітряних сил в українському небі, абсолютно справедливого домінування. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою за Україну. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 650 осіб особового складу окупантів, 7 танків та 10 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу близько 150 тисяч осіб, танків 3395, бойових броньованих машин понад 6 тисяч, артилерійських систем майже 3 тисячі, реактивних систем залпового вогню 479, засобів протиповітряної оборони 247, літаків 300, гелікоптерів 288, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2055, автомобільної техніки та автоцистерн понад 5 тисяч.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1, а ми продовжуємо. Дніпропетровська обласна військова адміністрація започаткувала масштабний челендж донорства. Саме препарати, виготовлені з крові, допомагають зцілювати рани наших захисників. Від ворожих обстрілів страждають і мирні мешканці. Кожна краплина крові зараз може врятувати чиєсь життя. Тож челендж активно підтримали у Кам'янському.
Сьогодні разом зі своїми заступниками, з членами виконавчого комітету, з депутатами міської ради, з членами політичної партії «Бджола» ми здали кров для наших військових. Я також хочу передати цей челендж голові Верхньодніпровської ОТГ Геннадію Лебедю, а також всім міським головам і головам ОТГ Кам'янського району. Разом до перемоги!
Мета масштабного заходу, окрім поповнення запасів крові, власним прикладом залучити до порятунку життів якомога більше людей. Головне ж – поділитися власною кров'ю із захисниками, які щодня проливають її на передовій, у важких боях здобуваючи нашу свободу та перемогу.
Кров донора – це рятування життя, і не одного життя, а двох-трьох життів. Тому це саме мале, що ми можемо зараз зробити. Ми дякуємо нашим захисникам, які дають можливість нам працювати і жити. Тому донорство ми підтримуємо. Я закликаю всіх, хто має можливість за станом здоров'я, хто може прийти і здати, доєднатися до нашої акції.
Потреба дуже велика. Ми це розуміємо, чим можемо, ми допомагаємо. Також закликаємо усіх небайдужих та тих, хто має таку можливість, приєднатися до здачі крові. Здаємо ми вже не перший раз і бачимо на зараз, скільки людей, які ніколи до цього не здавали кров, приєднуються з розумінням, ставляться до цього. Тому, якщо у когось є така можливість, будемо раді теж, якщо до нас приєднаються.
Нагадуємо, що донором крові може стати будь-яка людина у віці від 18 до 60 років, вагою від 50 кілограмів, яка не має медичних протипоказань до здачі крові і її компонентів. Прийом донорів у закладах переливання крові проводиться при наявності паспорта громадянина України та ідентифікаційного коду. Роман Авакян, Ірада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для телеканалу D1.
А ми переходимо до кримінальної хроніки. Відчули себе учасниками фільму «Бойовика». Вночі мешканці вулиці Мечникова обласного центру стали свідками перестрілки, яка відбулася під вікнами житлових будинків. На місці пригоди відразу з'явилися правоохоронці. На асфальті лежали 5 чоловіків. За попередніми даними, на вулиці сталася аварія за участю Toyota Land Cruiser Prado. Після неї сталася стрілянина. Сюди приїхали приблизно 20 людей, які перекрили вулицю машиною. Правоохоронці затримали порушників, усі обставини встановлюються.
У Дніпрі ліквідовано незаконну мережу зі збуту алкогольних напоїв та тютюнових виробів. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру шістьом учасникам організованої групи за фактом незаконного придбання, виготовлення, зберігання, транспортування та збуту підакцизних товарів. Більш детально розповість Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За даними слідства, організував схему нелегального виготовлення, збуту алкогольних напоїв та тютюнових виробів мешканець Дніпра. До бізнесу він залучив дружину та чотирьох знайомих. Виготовляли алкоголь у підпільному цеху за місцем мешкання організатора. Тютюнові вироби без марок акцизного податку закуповували оптовими партіями в інтернеті. У подальшому весь товар реалізовували по території міста. Наразі за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру шістьом учасникам організованої групи за фактом незаконного придбання, виготовлення, зберігання, транспортування та збуту підакцизних товарів.
Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура завершили розслідування кримінального провадження за підозрою генерального директора Державного Павлоградського хімічного заводу Леоніда Шимана у нанесенні 43 мільйонів гривень збитків. Про це повідомила прес-служба САП. На думку слідства, службові особи ПХЗ створили такі умови, що кінцеві покупці продукції ПХЗ, гірничо-збагачувальні комбінати, мали здійснювати фінансові операції через посередників. Цим фірмам-посередникам продавали товар за меншою вартістю, аніж компанії реалізовували продукцію гірничо-збагачувальним комбінатам. Таким чином, різниця у вартості залишалася на рахунках компаній-посередників, а державний ПХЗ втратив дохід на суму в 43 мільйонів гривень. Продовжуємо випуск. У Дніпрі для школярів провели неформальну лекцію про безпеку та здоров'я. Лектором виступив відомий український телеведучий та шоумен Олександр Педан. Всі подробиці знає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Проєкт «Спільно до навчання» – це ініціатива ЮНІСЕФ та першої леді України Олени Зеленської. Адже сьогодні в умовах війни як ніколи важливо знати та розуміти порядок дій при небезпеці. До дітей приєднався і голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Наші діти – це справжні герої нашого сьогодення, це наше майбутнє. Сьогодні вони перелаштувалися до навчання онлайн, фактично продовжили займатися музикою, малюванням, спортом і всіми іншими ходять, відвідують ті кружки, які їх якби самостійно трохи розвивають. Саме велике, що зараз роблять наші діти, вони долучились до волонтерського руху, в тому числі допомагають нашим Збройним силам. Вони наші герої, але потребують і безпосередньо від нас якоїсь підтримки. І дякуємо за ту підтримку першій леді, за цей величезний проєкт.
Який допомагає зустрічатись нашим дітям і в ігровій формі дізнаватись про безпекову ситуацію, спілкуватись. Саме головне – це їхнє спілкування. Їхня безпека – це наша турбота.
Український шоумен Олександр Педан у ролі лектора курсу об'їздив всю Україну. У Дніпрі це його 22-га зустріч з школярами. Дітям розповідають про найважливіші моменти власної безпеки у ігровій формі.
Ми приїжджаємо в міста і розповідаємо дітям про головні тези, які їм зараз треба розуміти. Про мінну безпеку, власне, як уберегтись від мін, як не потрапити в заміновану ділянку. Взагалі, наскільки небезпечні всі вибухові пристрої. Далі про ментальне здоров'я, про те, що треба продовжувати навчання, наскільки важливе зараз навчання, ну і про фізичну активність, яка допомагає, власне, дітям позбутися тривожності і так далі. Ми з дітками ще пограємо в квіз, де вони будуть відповідати командами на запитання. Для нас найголовніше, щоб діти вийшли з позитивною емоцією, натхненні, ну і дійсно знали, як уберегтись.
Діти дуже раді зустрічі з відомим українцем, живому спілкуванню та дізнатися про щось нове та корисне.
Мені трохи важко дається навчання онлайн, типу я легко сприймаю інформацію, але я люблю більше з людьми бути у школі, сидіти, спілкуватися зі своїми однокласниками. Ось. Тому трохи іноді нудьгую перед цим екраном, тому я дуже зраділа, що можу знову побачити, зустрітися у школі і потім разом всім сюди прийти, тому я була рада. Справді, я побачила вчителів, я дуже зраділа, всім понила те, що я хочу повернутися до школи. Ось, і була рада всіх побачити. Я давно слідкую за Педаном, тому я буду рада їх побачити і взагалі дізнатись, можливо, якісь фішки щодо дистанційного навчання, посміхатись, посміятись. Ось, і класно провести час.
У важливості подібних зустрічей не сумніваються і вчителі.
Звичайно, коли їх ось збираєш на такі заходи, вони це сприймають дуже енергійно, дуже із задоволенням. На такі заходи ми тільки підтримуємо. Наша вчительська сім'я міста Дніпра всі ці заходи дуже підтримує. А особливо цей захід присвячений безпеці, тому це ще більше значущість додає і важливість цьому заходу. Тому, звичайно, ми із задоволенням сьогодні прийшли з посмішками, трошечки відволіктися, забутися, але і тримаючи руку на пульсі.
Зустрічі в рамках проєкту «Спільно до навчання» проведуть також у Кам'янському і Павлограді. Олексій Доніченко, Роман Авакян. Новини D1.
Цими днями у ряді європейських країн відбуваються масштабні мітинги на підтримку України в боротьбі проти російського воєнного вторгнення. Увесь світ піднімає прапор України. Про те, як підтримують нашу країну в Шотландії, дивіться у матеріалі нашого власного кореспондента Варвари Мішиної.
Прапор України став всесвітньо відомим символом мужності, світла та свободи. До річниці початку російського повномасштабного вторгнення українці, що перебувають у Шотландії, вийшли на вулиці з державними прапорами, демонструючи, український народ єдиний у всіх куточках планети.
Та я живу у Данді вже майже рік, з моменту, як почалася збройна агресія Росії проти України. Звісно, ми хочемо повернутися додому, та задля цього ми прийшли сюди, для того, щоб підтримати наш народ, нашу країну та наших захисників. Я із міста Харкова разом зі своєю сім'єю знаходжуся зараз тут, у Данді, Шотландії. І я хочу сказати велике дякую всім нашим захисникам, а особливо харківським.
I just want to say, first of all, Slava Ukraini.
По-перше, слава Україні!
We stand with Ukraine a year after the illegal invasion of Ukraine.
Ми залишаємося з Україною протягом року після вторгнення. Наші двері відкриті для українців.
And as a nation, Scotland, we have opened our doors to the people of Ukraine. And over the last year, 23,000 Ukrainians have come to make Scotland their home.
23 тисячі українців приїхали сюди, щоб зробити Шотландію своїм новим домом. Я хочу сказати, Шотландія буде вашим домом стільки, стільки знадобиться.
And the message I would like to give is Scotland is your home for as long as you want it to be.
Ми разом із вами об'єднані і солідарні.
And we stand together, united in solidarity.
Наближаючись до роковин вторгнення Росії в Україну, ми, як нація, віддаємо належне неймовірній хоробрості та стійкості українського народу. Невиправданий напад Росії знову приніс війну та руйнування на наш континент і змусив мільйони людей залишити свої домівки, заявив прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак.
Одна земля і Донецькі Карпати, за землю рідну українці готові окопи копати. В горах тихенько кізки пасуться, гілки дерев від вітру гнуться. Україна прагне волі, мира і свободи слова. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
And here we are again, standing this.
Росіяни знов, як і багато років тому, вбивають, знущаються та катують нас.
They lie, they kill us, they shoot us, they starve us, they mutilate our people, and they at the end of the day, we're still here.
Но ми не здаємося, але ми не здаємося і продовжуємо пишатися тим, що ми українці.
And we stand proud and say, Я українець!
Протягом усього минулого року британці допомагали нашій країні, продовжують підтримувати і зараз. А головне ж, тут вірять у перемогу України. Варвара Мішина, Данді, Шотландія, спеціально для телеканалу D1.
Далі спортивні новини. Молодіжна футбольна команда львівського «Руху» у рамках 1/8 фіналу юнацької ліги УЄФА мінімально поступився одноліткам з Мілану. Єдиний м'яч, забитий на 85-й хвилині матчу, приніс італійцям перемогу і, відповідно, вихід до чвертьфіналу турніру. Попри цей результат, українська команда досягла значних результатів у юнацькій лізі чемпіонів. Зазначимо, «Рух» зараз є лідером молодіжного чемпіонату України з футболу і має всі шанси повернутися до турніру вже в наступному сезоні.
Екс-капітан футбольного клубу «Дніпро» та водночас головний тренер молодіжної збірної України став виконуючим обов'язки головного тренера збірної України. Він підготує головну команду країни до матчу зі збірною Англії. Матч відбудеться на Уемблі 26 березня. І наостанок випуску про погоду на четвер, 2 березня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 4 градусів тепла в день. Вітер західний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 75%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу усього цивілізованого світу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 закінчується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Вітаємо вас з першим днем весни і слава Україні!